Друзі, вітаю! Обзор монетки України 50 копійок 1994 року. Монетка має брак поворот, виготовлена з латуні. Аверс монети з зображенням тризуба, внизу дата, зверху напис Україна, по боках колося пшениці та листя каштану. Гурт монета має мілку переривчасту рифлену насічку і при повороті на реверс має, бачимо, відхилення на 10, приблизно 15 градусів, можливо на 5-10. На реверсі напис 50 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Так як монета вже має брак та відхилення, її тиражність зменшується у дуже великому об'ємі і ціна монети в такому ж об'ємі зростає. На сьогоднішній день ціни ще не сильно великі, в районі 1-2 доларів на такі повороти стартують. Є більш дорожчі, зокрема поворот у 180 градусів, ціна договірна на деякі екземпляри монет. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.